З 30 січня на Хмельниччині запровадили 6 черг погодинних відключень електроенергії. Графік розрахований за схемою 6 через 3, де 6 годин споживачі без електрики, а 3 зі світлом. У Хмельницькобленерго такі зміни пояснюють зменшенням ліміту електроенергії на область від «Укренерго». В цілому регіон має потребу у близько 500 МВт потужності на день, а отримує лише 50%.
У нас є три варіації графіка, які ми щотижнево будемо міняти. Воно по цьому принципу буде, він буде зміщатися, і по цьому принципу буде, скажімо так, введена така соціальна справедливість для усіх. До цього був графік 6 на 2, 2 години, врахуванням ще часу перемикання або інших, це дійсно недостатньо.
У січні цього року Національна комісія державного регулювання у сферах енергетики провела позапланову виїзну перевірку Хмельницькобленерго. За порушення графіків відключення електроенергії компанію оштрафували на мінімальну суму – 85 тисяч гривень. Як кажуть в установі, це результат численних скарг споживачів.
Визначили крайніх. Крайніми є компанія, яка розподіляє електричну енергію, а по факту я хочу наголосити про те, що відбувається війна, і всі наслідки, які ми зараз маємо, це прямі наслідки від ворожих дій. Нам адмінпротокол не виписували, тому що не було підстави для його складання. Порушення є. Ну, щоб ви зрозуміли, порушення це навіть достатньо там було однієї адреси, яка не було вказано номера будинку.
Як зазначають у компанії, розподілення електроенергії здійснюється рівномірно як по місту, так і по районах області. Також в установі роз'яснили, чому 31 січня скасували анонсований раніше день без відключень світла.
Ми мали 31 числа обмеження тоді б не застосовувалося, ми по факту мали би зафіксувати, яка потреба на сьогодення нам потрібна для нормального функціонування. Оскільки дефіцит генерації досить був суттєвий, ну всі відчули, це було застосовано, це коли відключення почалось бути більше 6 годин, цей день був скасований, його перенесли.
Дізнатися, до якої черги належить ваш будинок, можна на сайті Хмельницькобленерго. Перевірити свою чергу за адресою в установі радять у розділі «Відключення». Також отримати інформацію можна із офіційного телеграм-каналу компанії. Аліна Жукевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».